З тих пір, як Київську ще Русь усі кремсали, з часів монгольської орди, з її навали.
Страждала, плакала земля, людей вбивали, чіпляли бранцям кайдани, у рабство брали.
Зі сходу інший ворог йшов від московитів і грабував, і прибирав усе нажите.
Із заходу литовець лях, що кров'ю впився, збирав він данину з краян, аж потом вмився.
Стогнала матенька-земля, втрачала сили, спивала кров'ю козаків, що боронились.
А час невпинно так летів, роки, століття. Одних міняли ворогів на інше сміття.
І знову гинули в боях за землю й волю. Слова ці завжди на вустах, важливі й знову.
Скільки загинуло людей у громадянську, згноїли скільки в Соловках часи радянські.
Вбивали воїнів У П А в роки воєнні, родини нищили дотла, ні в чім не винні.
Наперекір всім ворогам відбулась злука, край об'єднатися зумів, рука у руку.
Тепер живемо разом всі в сім'ї єдиній, на прадідській святій землі. Це Україна.